Яку тему вчиш?
Електричне поле. Не розумію цю фізику. Навіщо вона нам потрібна?
Ну як? Автомобіль працює за законами фізики. Ми обов'язково зустрінемось з цим на практиці. Я тобі зараз все покажу. Наприклад, для того, щоб виміряти напругу на акумуляторі, нам потрібен вольтметр. Його щупи ми прикладаємо до клем і отримуємо потрібні нам показники. Це якраз та тема, яку ти вчив. Електрика потрібна нам для того, щоб перевірити стан запобіжників на автомобілі. Для цього ми беремо тестер, під'єднуємо до плюсової клеми наш тестер і торкаємось запобіжника. Якщо індикатор загоряється, то з ними все в порядку. Також фізику потрібно вивчати для того, щоб стежити за рівнем охолоджувальної рідини в системі. Це у нас розширювальний бачок, в якому знаходиться охолоджувальна рідина. Зараз ми відкрити його не можемо, бо тут дуже великий тиск та можна обпалитися. Для того, щоб це знати, потрібно вивчати термодинаміку. Також фізику ми вивчаємо для того, щоб тримати двигун у справному стані, тому що всі деталі двигуна працюють під підвищеним тертям. Для цього потрібно мащення. Перевірити рівень мастила ми можемо за допомогою щупа.
Поки автомобілі їздять по наших дорогах, професія автослюсара не втратить актуальності. Від роботи автослюсара залежить надійна робота транспортного засобу.
Кожен автослюсар повинен знати фізику, щоб грамотно і якісно обслуговувати автомобіль. Без знань фізики автомобіль не поїде.